Що відбувається у відносинах Білорусі, НАТО, цих ескалацій? Що, умовно кажучи, ви спостерігаєте за цей останній час?
Ну, в першу чергу ми бачимо, не тільки Білорусь, а й Росія намагається показати свою силу, що є потенціал якраз і не тільки для локальних, а й для стратегічних наступальних операцій. Мало того, що Росія переміщує тут тактичну ядерну зброю, поки ще фактів конкретно немає, але вже вони заявляють про те, що вже підготовлені і не тільки майданчики, і пускові установки, і зрозуміло, що під прицілом може бути як Україна, та Європейський Союз. Тому ігнорувати любі навчання ні в Білорусі, тим більше разом з Росією, от ні Європейський Союз, ні тим більше НАТО не може, тому що в них якраз є основна концепція протистояти агресору зовнішньому, і на сьогоднішній день це Росія, але близький союзник Білорусь, яка приймає у всіх стратегічних навчаннях, відповідно сприяє Росії в акціях війни з самого першого дня, і сьогодні, зрозуміло, укріпляє позицію агресивних дій Росії і за рахунок військово-промислового комплексу Білорусі, за рахунок технологій, боєприпасів, ми знаємо, що вони все туди перемістили, і проведення навчань уже по відпрацюванню можливих операцій на території НАТО і на території України. Ну і це зворотня реакція, зрозуміло, НАТО, що вони також проводять навчання, включаючи навчання по ядерному стримуванню, а Білорусь, зрозуміло, в них завжди і в Росії, і в Білорусі, знаєте, страха очі великі.